Мозок людини – найскладніший та найзагадковіший орган. Думки, відчуття та почуття починаються саме з нього. Усе залежить від мозку. Внутрішні органи, пам'ять, відчуття, наші мислення, мова та мовлення. Стоп! Хіба мова і мовлення – це різні поняття? Переглянь відео та зрозумієш, чи справді це так. Дуже часто між словами «мова» та «мовлення» ставиться знак «дорівнює». Але це неправильно. Мова – засіб спілкування. Мовлення – мова в дії. Мова – словник та граматика, які мовець використовує. Мовлення – використання людиною мови під час спілкування. Норми літературної мови спільні для всіх. Кожна людина – індивідуальна особистість, тож на її мовленні позначаються вік, освіта, професія, культура поведінки. Мовлення буває усним та писемним. Усне мовлення безпосереднє, спрямоване на слухове сприйняття. Думка може змінюватися в процесі. Писемне мовлення більше опосередковане, спрямоване на зорове сприйняття. Думку не можна змінити відповідно до ситуації. Ти говориш, слухаєш, пишеш, читаєш. Відповідно до цього розрізняємо чотири види мовленнєвої діяльності: говоріння, аудіювання, письмо, читання. Говоріння – уміння грамотно формулювати свої думки, дотримуючись правил спілкування. Це один із видів людської діяльності, у результаті якої виникає висловлювання. Аудіювання – уміння сприймати на слух висловлювання і розуміти його зміст. Цей процес значно ширший за слухання, адже необхідно не просто чути, а й розуміти. Письмо – уміння грамотно передавати на письмі власне висловлювання, дотримуючись правил орфографії та пунктуації. Читання – уміння читати тексти із достатньою швидкістю та розуміти зміст прочитаного. Як думаєш, на який вид діяльності людина виділяє найбільше свого часу?
За останньою інформацією, читання займає шістнадцять відсотків часу, письмо – дев'ять відсотків, говоріння – тридцять відсотків, аудіювання – сорок п'ять відсотків. Саме на основі слухання і розуміння базується вміння самостійно складати певні висловлювання, говоріння. Навички читання збагачують словниковий запас мовця, допомагають оволодіти новими знаннями. І лише після того, як людина оволодіє навичками слухання та розуміння, говоріння, читання, вона зможе грамотно передавати на письмі висловлювання. Також розрізняємо мовлення монологічне та діалогічне. Монолог – це висловлення однієї людини. Діалог – розмова двох осіб. Висловлювання кожного учасника діалогу називається реплікою. При спілкуванні необхідно враховувати ситуацію спілкування, офіційне, неофіційне, час, ставлення до співрозмовника, тему і мету спілкування. Розрізняй адресанта мовлення та адресата. Адресант – мовець, той, хто говорить. Адресат – слухач, той, до кого звертається адресант. Подивися на малюнок. Визнач, офіційне чи неофіційне спілкування відбувається між людьми. Бачимо двох друзів, які гуляють у парку, тож спілкування неофіційне. Спробуй ще. На екрані спілкування між учителем та ученицею в школі на уроці. Воно офіційне. Подумай і обговори з друзями тему «Мовлення як діяльність». Поділися з ними інформацією, яку засвоїш на сьогоднішньому уроці. Щоб твоє мовлення було грамотним, цікавим і змістовним, треба знати мову, дбати про збагачення словникового запасу, багато читати, бути ввічливим, знати правила спілкування. Згадай слова ввічливості та заповни таблицю словами привітання, прощання, вибачення.
Добрий день. Вітаю. Доброго ранку. Доброго здоров'я. Побачимось. Бувай. На добраніч. До побачення. Перепрошую. Вибач. Пробачте. Даруйте. Зверни увагу на правопис. На добраніч. До побачення. Пиши окремо. Добрий день. Одне слово. Запам'ятай. Мова – засіб спілкування. Мовлення – саме спілкування, мова в дії. Це різні поняття. Розрізняємо мовлення усне та писемне. Основні форми вираження усного мовлення – монолог та діалог. Монолог – висловлювання однієї людини, діалог – розмова двох осіб. Види мовленнєвої діяльності – аудіювання, читання, говоріння, письмо. Адресант мовлення – той, хто говорить. Адресат мовлення – той, хто слухає. Став уподобайку. Переглядай інші відео Pi-stacja. Українська – це легко.